Артилерист, кухар, водій, медик або стрілець. Обрати будь-яку військову професію відтепер стало можливо в центрі рекрутингу Української армії, який відкрили у Мукачеві в приміщенні ЦНАПу.
За допомогою цього центру небайдужим, мотивованим громадянам ми будемо допомагати знайти себе в українській армії, які наші дівчата, наші спеціалісти допоможуть, пояснять, допоможуть, розкажуть про різні напрямки, різні вакансії в тих чи інших бойових частинах, які будуть представлені в нашому центрі.
З охочими захищати країну від російського ворога тут спілкуватиметься двоє цивільних працівниць. Після того, як представник отримає бажану професію, він зустрінеться із працівниками військової частини. Її також можна обрати у цьому рекрутинговому центрі.
Ми будемо допомагати всім жителям міста Мукачева, всім переселенцям, всім людям від вісімнадцяти до шістдесяти років, яка є вікова категорія, ви знаєте, які потрібні у Збройних силах України. Значить, ми <clears throat> їх, знаєте, як, як трошечки так, як оберігаємо. Вони навіть ті, що отримали повістки, навіть одну, навіть ті дві повістки, вони приходять до нас без всякого там страху, як Т Ц К, правда, вони зразу бояться. Але в нас вони так як мають такий прихисток, що ми їм порекомендуємо, ми їм запропонуємо вакансію по їхній, значить, по, по їхньому фаху, як вони, яку мають освіту, технічну, чи, ну, псих, ну, що вони хочуть, що вони бажають.
Взагалі про сто двадцять восьму можна розказувати дуже багато, тому що е, історія бригади налічує вже більше ста років. Я запрошую хлопців, дівчат доєднатися до е, дружньої команди нашої бригади, вступити до лав сто двадцять восьмої, е, отримати той необхідний досвід, отримати ту військову спеціальність, яка е, дозволить виконувати всі поставлені завдання. І рекомендую звертатися до Центру рекрутингу Української армії, до секції сто двадцять восьмої бригади, де вам буде надана ну, вся необхідна теоретична, консультаційна, практична допомога для того, щоб ви стали військовослужбовцем саме нашої бригади.
За словами уповноваженого представника Міноборони з питань рекрутингу Олексія Бежевця, у центрі пропонують посади, зважаючи на освіту, фах і військовий досвід заявника.
Вакансій у нас багато, це тисячі вакансій, вони постійно оновлюються. Відповідно, закликаю, приходьте, цікавтеся, вам нададуть всю необхідну інформацію. Можна телефонувати за телефонами, які тут є, можна приходити і неодноразово, можна не повідомляти своїх особистих даних. Це сервіс зроблений для людей, щоб люди могли зрозуміти, Де в армії можна себе реалізувати і долучитися до захисту батьківщини безпосередньо, нічого не очікуючи.
У рекрутингових центрах не видають повісток. Тут громадяни можуть отримати інформаційно-консультаційні послуги стосовно служби у Збройних силах та за бажанням зареєструватися на службу у військову частину та посаду за своїм вибором. Центр також надає інформацію про вакансії у Збройних силах України, Національної гвардії та Державній прикордонній службі України.
Рекрутинг в Державній прикордонній службі відбувається через прикордонні відділи комплектування. І саме представляємо відділ комплектування в двадцять сьомому прикордонному загоні. Бажаючи отримати інформацію про вакантні посади, можуть отримати цю інформацію через сайти пошуку роботи, через зовнішню рекламу, яка у нас розміщена по Закарпатській області, а також звернутися саме до відділу комплектування Мукачівського прикордонного загону або в центр військового рекрутингу, який створений на базі ЦНАПу міста Мукачево. Ми здійснюємо оформлення на військову службу за контрактом бажаючих, а також можемо прийняти громадян України, які виявили бажання саме проходити військову службу в Мукачівському прикордонному загоні, також з прийняттям по мобілізації.
В Україні наразі функціонує двадцять центрів рекрутингу, зокрема в Києві, Львові, Полтаві, Дніпрі та Ужгороді. Планують відкрити подібні осередки по всій країні.